Всіх вітаю на каналі Рекрутер IVAN. Знову говоримо про параграф 24. І інформація у мене буде сьогодні знову невтішна, тому що мої там колеги, партнери говорять, що на параграф все більше людей подаються, все більше черги з'являються. І динаміка росте. Більше людей їдуть з Польщі, більше людей почали їхати з Чехії і з України. Само собою люди їдуть, продовжують в Німеччину. Дуже багато моїх знайомих їдуть, виїжджають, всі їдуть в Німеччину. І що це нам дає? Це нам дає те, що параграф робити все важче. І ми його робили зараз за день. Зараз вже він буде робитися трошки подовше, тому що вже дуже багато людей, дуже багато черг, і тому воно розтягується. В таборах воно робиться там до 3 місяці, півроку люди сидять, але якщо у вас немає такого часу, вам вигідно приїхати в Німеччину, зробити параграф і зразу поїхати на роботу, то цей варіант вам підійде, тому що він економить вам час. Ви можете сидіти там 3 місяці, півроку, там отримувати цих 500 євро допомогу, а можете щомісяця отримувати від 1500 євро, але на роботі. То я думаю, що раціональніше це його зробити швидше і поїхати заробляти гроші, тому що ціль яка людей, які їдуть в Німеччину, це заробити гроші в основному. От. Тому, якщо вас цікавить параграф зробити швидко і з гарантією, тоді звертайтесь, контакти є всі під цим відео. Всім хороших заробітків!